Дидактична гра "Транспорт". А ви знаєте, діти, що є транспорт водний. Це такий транспорт ходить по воді. Повітряний транспорт – це транспорт, який літає в небі. Наземний транспорт – це транспорт, який їздить по дорозі. Корабель, як ви гадаєте, це який транспорт? Так, вірно, це водний транспорт. А велосипед, як ви гадаєте, це який транспорт? Так, вірно, це наземний транспорт. А вертоліт – це який транспорт? Вірно, це повітряний транспорт. А парусник – це який транспорт? Вірно, водний. Автобус. Наземний. Човен. Водний транспорт. Автомобіль. Наземний транспорт. Повітряна куля. Повітряний транспорт. Тролейбус. Наземний транспорт. Дирижабль. Як ви гадаєте, що це за транспорт? Так, це повітряний мотоцикл, наземний транспорт, підводна лодка, водний транспорт, ракета, повітряний транспорт. Молодці, дякую за увагу.